Вітаю! Ви на каналі ВЛК плюс. Дорога крізь ВЛК. Як діагнози не стали вироком. Військово-лікарська комісія. Ти заходиш у кабінет, серце калатає. Попереду рішення, яке змінить усе. Ти проходиш випробування не тільки на полі бою, а й тут, перед лікарями, які вирішують твою долю. Діагнози, папери, підписи. Його історія – це історія сотень. Чоловік, який пройшов операцію, мав проблеми зі слухом, хребтом і тиском, але отримав вердикт придатний до служби. Як так сталося? У вересні двадцять третього року йому зробили септопластику та двобічну латералізацію нижніх носових раковин. Викривлена носова перегородка не давала йому нормально дихати, порушувала сон, викликала головний біль. Після операції функцію носового дихання відновили. Але це лише початок. Слух. Він майже не чує шепіт. Поріг слуху шістдесят один і два децибела на ліве вухо, шістдесят сім і п'ять децибел на праве вухо. Діагноз – двобічна хронічна сенсоневральна приглухуватість. Він перестав чути, як шелестить листя, як говорять позаду нього. Він навчився читати по губах. Тиск. Головний біль, запаморочення. Лікарі фіксують гіпертонічну хворобу першої стадії першого ступеня. Тиск іноді піднімається різко, але це ще не критично. Офіційний висновок не заважає службі. Розлад адаптації. Війна залишає слід не лише на тілі, а й у свідомості. Астеноневротичний синдром із виходом в астенію. Означає втому, безсоння, напади тривоги, але у висновку ВЛК це не є перешкодою для несення служби. Варикоз – перша стадія варикозної хвороби, підшкірних вен обох ніг. Висновок – хронічна венозна недостатність першої стадії, клінічна стадія ес один ес три. Ноги ниють, болять, з'являються набряки. Але ВЛК дає чітку відповідь – це не привід для звільнення. Остеохондроз хребта, шийно-грудний та поперековий відділи. Біль, скутість рухів, але незначне порушення функцій. Офіційний діагноз ВЛК дозволяє продовжити службу. Вирок – ні вердикт. Згідно з статтями сорок два б, тридцять шість В, тридцять дев'ять В, шістдесят чотири В графи другої розкладу хвороб, придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Т К та С П, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку оперативного забезпечення охорони. Він не хотів ухилятися, він не тікав. Але він знає, його тіло не витримує того, що було раніше, а служити доведеться. Це реальність ВЛК, це реальність військових.
Дякую, що перегла- переглянули це відео. Якщо вам знайома подібна ситуація або у вас є досвід проходження В Л К, діліться в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх нюансів військово-лікарської експертизи. Бережіть себе. Тепер запитання до вас. Чи доводилося вам або вашим побратимам стикатися з такими статтями? Які були висновки В Л К? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори В Л К. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і поширюйте серед побратимів. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.